Народ, всім привіт, моє вітаннячка. Ну що, у нас сьогодні нова, нова рулеточка, да? У нас рулетка на наші осколочки. Е, чим хорошо, вже в багатьох вони позбиралися. І в мене, допустим, є сто п'ятдесят тисяч, плюс, якщо, наверное, ще все попродавати, теж, наверное, ще сто п'ятдесят понасобірується. Тут немає танчиків, але тут зато є круті камуфляжі. І зараз ми її повністю прокрутимо і подивимося. Сразу хочу сказати, що є тут круті ками, які ну, реально стоять з обвесами, стоять і по п'ять тисяч золота. Тому давайте їх будемо прокручувати і зразу розповідати, що є. У мене багато з них є, ну є тут круті такі, які мені нравляться. На Іса чотири дуже класний. На гриля есть классный. Ну, в общем, давай открывать і відразу будемо дивитися. Перший покрут триста п'ятдесят. Надіюсь, вам це цікаво. Тому жду від вас вподобаєчку, а також можна поставити, то есть написати свій комент, ну і підписатися на канал. Так, це у нас камуфляж підходящий на Іса сім, по-моєму, да? Ні, це на гриля. Ні. Це, в общем, на всяких, що підходить. На гриля тут є отдельно. Так, поїхали далі. чотири тисячі осколків, перві три з половиною, то я так поняв, для кожного підходу. Тут є для любых можна, є типа фірменні. Це у нас звичайний був. До речі, ми не глянули по процентах. Бачите самі. Ну, є самий крутий, дві тисячних. Це там, ну, ми в кінці потім подивимося, да, як будуть круті випадати, випадати, ми відразу на них будемо ставити. Так, чотири тисячі п'ятсот. Поїхали. чотири тисячі п'ятсот. Я її викручу повністю. Так як, ну, це цікаво. Аватар, ну, аватар, аватар не нужен, да, забув за аватари сказати. Аватари це таке, ну, просто чисто в компанію. Якщо б ще вони мінялись на золото, було б, звісно, класно. Це так, звичайний кама не нужен. До речі, прокрути вам не, не показав. п'ятнадцять всього прокрутів. Ну, в принципі, дорогі, ну так як осколки насобирались, поэтому їх тратить нікуди, не жалко. Можливо, буде рулетка, яка там з золотом буде, то також будемо її прокручувати, так що ви нічого не прозіваєте. Опять нам випадає цей шлаковий кама.
Забираємо. І так, далі крутимо, і випадає все те ж саме. Ну, то есть дає, дає мінімалочку. Мінімалочку із ненужних камуфляжів. Це також китайський сад. Щина, щина надо опа. Щина надо най. Таке не нужно, да? Ну, куди ж без нього? Ну, в любом случае позабираємо круті камуфляжі. На них дуже класно дивляться. Ну, це фон профілю. Винищувач, до речі, він в мене є, колись вибив. Так. Ну, кстати, да. Уходи п'ятдесят тисяч осколки почти ушли, а це от на ІСа чотири. Подивіться, як він круто виглядає, да? Забрали ми цей камо. Обов'язково потім ставимо, їдемо далі. дев'ять тисяч. Що нам принесе? Опа. Ну, це у нас на ВЗ сто тринадцять. Ну, цей в мене камо був. Ну, що ж, буде в колекції. Можливо, вони продадуться колись якось, хай просто полеже. Давай, що, може, підскіпаємо? І так, оце вже, кстати, Баба Яга. Оце, оце класний для ІСа сім. Хотів його отримати. Дуже круто виглядає. Обов'язково на нього поставимо. Забираємо. Далі. одинадцять тисяч осколків. Приносить нам. Це на що? Гриль. На грилю п'ятнадцять який. Гриль тепер суровий буде. Ну, цей кама п'ятерку стоїть. З обвесом, з усіма ділами. То есть цікавий. Грубо говоря, не тратися на камуфляжі. Золото не витрачаєш. І получаємо ми отакий кама. Давай подивимося на Є сто. Заціним, да? Крутезний. Тепер є такий на Є сто камуфляж. Ну, не знаю, стоїть ли цього петуха забирати. Ну, наверное, не. Просто одинадцять тисяч осколків. Я хай краще кудись його солью, може, на якісь другі цікаві розіграші. А вам хочу подякувати за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, багато всього відкриваємо. Так що всім хочу побажати мира, здоров'я, всім удачі, всім пока.